Микола Тимчак, «Свіче моя, спасибі, що гориш». Свіче моя, спасибі, що гориш. Вже стільки літ в мені не верховині, і не даєш зотліти Божій глині, а в ній душі стемніти не даєш. Свіче моя, спасибі, що гориш. З тобою я у сутемрі явивсь, коли в пітьмі чорніла Україна, за неї мама мліла на колінах, за неї тато потайки моливсь. З тобою я у сутемрі явивсь, зори ж мені, бо лиш мені зімли. Я, дурень, сам не раз на тебе дмухав. Ти плакала, а я тебе не слухав, лукавого всадивши за столи. Зори ж мені, бо лиш мені зімли. Несу вогонь на протяги людські, в темниці духу, в надвечір'я мови, у присмерки зрадливої любови, де вигасають почуття тремкі. Несу вогонь на протяги людські. Його рятує ангельська рука, але ж колись пригасне голос крові. О, Господи, світлінь в одному слові, на гноті хоч єдиного рядка, хай порятує ангельська рука.